Щось в мене зі звуком.
Добрий день, Жень, все чуть.
Ага, о, добре. Все, дякую. Ну, у нас кворум є, так. Оксана Кубрак у нас е, сказала, буде на беззвучному, е, руку, якщо що, піднімати буде. Алло, Оксана, ти нас чуєш?
Ну так, чую. А як це на беззвучному я буду?
Ага, все. Дякую, дякую. Все, тоді, в принципі, кворум у нас є. Алло. Сереж, ти на зв'язку?
Сергій Миколайович буде трохи пізніше. Він зараз у керівництва, підключиться, може, хвилин через п'ятнадцять-двадцять.
Круто. А, добре, хорошо. Так. Значит, у нас в порядку денному получается дванадцять, шістнадцять питань, так? Ау. Не чуть, не, не чую. Щось із зв'язком?
Ні, вас чути.
Я чую, у мене все окей.
Оце тільки ау я й чую таке. Дзвенить щось. Алло?
Алло, Ір.
Ой, чуємо чи не чуємо?
Все чути добре.
Все чути, добре.
Да.
Все, е, у нас порядок денний. На сьогоднішній день, е, Інна Сергіївна, шістнадцять питань, так?
Дивіться, шістнадцять питань. Перше питання тут вашої комісії про план роботи постійної комісії. Не по коммайну.
Так, да. Так, не, так, так, оце ж я говорю. Ні, ми зараз порядок денний затверджуємо, а потім будемо вже розбиратися далі з питаннями. Добре, е, порядок денний всі е, прочитали, шістнадцять питань у нас. Хто за? Касяненко за.
Жиленко за.
Оксана Кубрак.
За.
Саша? Ну, Сашка не чути, якщо навіть не чути, нас три е, достатньо. Так, один ролі не грає вже тут. Так? Таня, так? Щось
Так, так.
Щось зі зв'язком у нас. Таня, секретар.
Так, вона чує, але в неї там проблеми технічні.
Так і що тепер далі з цим робити?
Нічого, проводимо комісію.
Хто ви? Ні, ну ми то проводимо.
Вона чує, протокол пише.
А хто фіксує?
Вона фіксує, вона все пише і йде відеозв'язок.
Йде відеозв'язок.
Так.
А її не чути, так?
Так.
Добре. А з ким це я зараз спілкуюся?
Божко, Божко Надія Григорівна.
Надія Григорівна, тоді е, давайте на контролі це держите, так? Добре?
Добре, добре, добре.
Ага, добре, Надія Григорівна.
Мгм. Так, порядок денний у нас шістнадцять питань. Ми проголосували. Зименко Сашко е, десь не на зв'язку, мабуть, його теж не чути. Ну, нам достатньо трьох голосів, щоб е, затвердити порядок денний. Продовжуємо далі. Перше питання. Про план роботи постійної комісії з питань <clears throat> законності. Е, хто за? Касяненко за.
Кубрак за.
Жиленко є? Юрій?
Жиленко за.
Жиленко за. Саша Зименко на місці? Присутній? Щось його не чути. Ну, достатньо нам трьох голосів. Е, перше питання проголосовано. От. Тепер у нас е, друге і по шістнадцяте питання все е, до коммайна. Якщо Дмитренка Сергія нема на зв'язку, то пропоную, мабуть, заступник
Да, я всі зачитаю всі питання.
Інна Вікторівна.
Да.
Да, давайте, наверно, зачитайте і поясните, якщо щось нам буде нерозуміло.
Так, звичайно, звичайно.
Незрозуміло. Так? Добре.
Да.
Ну, тоді з другого питання починаємо далі працювати.
Да, друге питання про надання згоди на прийняття у комунальну власність Сумської М Т Г майна в якості безвідплатної та безповоротної міжнародної технічної допомоги від програми розвитку О О Н. Це де- дефібрилятори для трьох К Н П наших в подальшому будуть розподілені.
М, Питання є? Питання у когось якісь є? Немає? Питань не чуємо, немає. Може, зв'язок поганий. От. Е, Голосуємо. Касяненко за.
Жиленко за.
Оксан, ти на- з нами?
А, Кубрак за.
Саша, ти появився, я бачу. Ні? Сашка немає. Ну, три за, один не вийшов на зв'язок. Прийняте рішення.
Мгм.
Так, третє питання.
Наступне третє питання про надання згоди на прийняття у комунальну власність Сумської тергромади об'єкта цивільної оборони, цивільного захисту від публічного акціонерного товариства «Сумський авторемонтний завод».
Так.
Це протирадіаційне укриття по проспекту Перемоги двадцять шість дроб шість А.
Угу. Питання є? Депутатів? Немає питань. Хто за? Касяненко за.
Оксана Кубрак за.
Жиленко за.
Кубрак за.
Мгм. Все, три за, е, не одноголосно, але ж прийнято.
Мгм. Четверте питання
Мого немає.
Женя, а ну повтори, будь ласка, то у мене зв'язок прервався.
про зар...
Це вже підключився.
Е, Це третє питання.
Третє питання.
Про, про надання згоди на прийняття.
Давай, давай четверте вже проголосували все, давай четверте.
Да, це проголосували. Четверте, так, все, поїхали.
Четверте про зарахування до комунальної власності Сумської М Т Г е, квартири номер один у будинку дванадцять дроб один по провулку Піщаному в місті Суми. Це квартира з метою реєстрації права власності для подальшої приватизації.
Ну, технічне питання. Питання є у депутатів? Питань немає. Голосуємо. Касяненко за.
Жиленко за.
Кубрак за.
Оксана
Зименко за.
Чотири за, одноголосно прийнято.
П'яте питання про зарахування до комунальної власності Сумської М Т Г квартири тридцять сім у будинку дев'яносто два дроб один по вулиці Роменській в місті Суми. Також квартира з метою реєстрації права власності та подальшої приватизації.
Ну, також технічне питання. У мене питань немає. У когось з депутатів є запитання? Запитань немає. Голосуємо. Хто за? Касяненко за.
Жиленко за.
Кубрак за.
Зименко за.
Кубрак за.
Наступне питання тоді е, про надання згоди на прийняття у комунальну власність Сумської тергромади майна з державної власності. Це знаки небезпечно міни.
Ну, я, мабуть, думаю, що тут питань ні у кого не буде, тому Касяненко за.
Жиленко за.
Кубрак за.
Зименко за.
Угу.
Все одноголосно прийнято.
Сьоме.
Так, далі слухаю.
Сьоме, сьоме питання про внесення змін до рішення Сумської міської ради від десятого липня двадцять четвертого року номер сорок вісім тридцять вісім М Р про надання згоди на прийняття у комунальну власність Сумської тергромади майна в якості гуманітарної допомоги від міста побратима Целі. Е, Вносимо зміни стосовно ваги майна, що приймається. Це за зверненням виконавчого комітету.
Ну, технічне питання, думаю, питань, запитань немає у депутатів. Е, можна голосувати. Касяненко за.
Жиленко за.
Зименко за.
Добре, добре. Кубрак за.
Чотири за, одноголосно. Прийнято.
Е, Восьме питання про внесення змін до рішення Сумської міської ради від двадцять четвертого квітня дві тисячі тринадцятого року номер двадцять два вісімдесят дев'ять ем ер про затвердження переліку об'єктів нерухомого майна комунальної власності територіальної громади міста Суми. Е, Роз'яснення щодо того, які саме зміни пропонується внести, направляли ще перед, е, минулим засіданням, вам яке планувалось там, якими пунктами домов-, е, доповнити, в які внести зміни, які виключити.
Питання у депутатів якісь є? Не розумію, питань немає. Якщо немає питань, Касяненко за. Голосуємо.
Жиленко за.
Кубрак за.
Зименко за.
Одноголосно. Прийнято. Рухаємось далі.
Дев'яте питання про зарахування до комунальної власності Сумської тергромади майна, отриманого в якості гуманітарної допомоги. Це буде шість генераторів від Урядового агентства стратегічних резервів для водоканалу.
Питання у депутатів є? Питань немає. Голосуємо. Касяненко за.
Жиленко за.
Зименко за.
А, Кубрак за.
Одноголосно. Рухаємось далі.
Десяте питання про зарахування до комунальної власності Сумської тергромади майна, отриманого в якості благодійної допомоги. Це, е, мобільний телефон від Міністерства оборони.
Питання, думаю, немає. Є у мене таке одне питання. Для кого він? І все. <laughs> Так що,
Ну, я тут не можу це озвучувати.
<laughs> тоді добре. У депутатів запитань більш немає ніяких? Не чую, немає. Тоді голосуємо. Касяненко за. Мабуть, питання в депутатів є.
Жиленко за.
Зименко за.
Оксана? Оксана Кубрак не на зв'язку, так? Ну, три за, один е, пропав зв'язок, тому м, питання, я думаю, прийняте. Рухаємось далі.
Мгм. Одинадцяте питання про надання згоди на прийняття у комунальну власність Сумської тергромади майна в якості гуманітарної допомоги. Це системи зберігання енергії від благодійної організації «Благодійний фонд Євгена Пивоварова».
А що це за система? Одне питання в мене є таке.
Для зберігання енергії можу під- підняти звернення десь.
Та ні, не принципово, е, я думаю. Е, Запитання в депутатів є? Нема? Запитань нема, голосуємо. Касяненко за.
Жиленко за.
Кубрак за.
Зименко за.
Чотири за, одноголосно. Одинадцяте питання проголосовано. Рухаємо далі.
Дванадцяте питання про звернення орендаря щодо включення нежитлового приміщення до переліку об'єктів, які підлягають приватизації шляхом викупу. Е, ФОП Степаненко Кристина Євгенівна. Приміщення за адресою Української Народної Республіки чотири, колишня Зеленко.
М. У депутатів
А скільки, скільки, та- скільки там оплата, скільки оренда, скільки оплата, скільки років орендується?
Е, Розмір м- місячної орендної плати триста тридцять одна гривня, площа сто двадцять п'ять і чотири десятих квадратних метри, отримувала на аукціоні приміщення.
Коли, в якому році?
В двадцять третьому.
Ну, це дуже мало, я проти. триста тридцять гривень в двадцять третьому році, рік ще не закінчився, вже на приватизацію.
питання ще є які-небудь в депутатів? Питань немає. Ставимо на голосування. Касяненко за.
Жиленко за.
Два за, один проти, один не на зв'язку. Питання не прийнято на сьогоднішній день.
Ні, мені, мене ставте, я утримався.
Утримався. Один утримався. Один не вийшов на зв'язок. Питання не прийнято. Рухаємось далі.
Тринадцяте питання про продаж на користь співвласника громадянина України Мисіка шістдесяти трьох сотих частин житлового будинку номер дев'ятнадцять по провулку Ніни Вірченко, колишній Суворова у місті Суми, яке було визнано безхазяйним нерухомим майном та зареєстровано за Сумською міською тергромадою.
Питання у депутатів є? Питань немає. <clears throat> Голосуємо. Касяненко за.
Жиленко за.
Зименко за.
Оксана Кубрак не на зв'язку, тоді три за, один не вийшов на зв'язок, питання прийнято.
Мгм. Чотирнадцяте питання про зарахування до комунальної власності Сумської міської тергромади шахтних колодязів загального користування. Це за зверненням Департаменту інфраструктури для проведення їх санації.
Ну, це технічне питання, робочий момент, тому е, питання, думаю, ні в кого не буде, тому ставлю на голосування. Касяненко за.
Жиленко за.
Зименко за.
Кубрак нас чує, не чує? Ну, три за, один не вийшов на зв'язок, тому прийнято питання.
Е, П'ятнадцяте питання про зарахування до комунальної власності Сумської міської тергромади майна, отриманого в якості гуманітарної допомоги від Міжнародного комітету Червоного Хреста. Це майно буде для водоканала.
Питання будуть якісь у депутатів? Питань немає. Касяненко за.
Жиленко за.
Зименко за.
Оксана Кубрак не вийшла на зв'язок. Три за, питання прийнято.
І шістнадцяте питання про надання згоди на передачу у державну власність майна комунальної власності Сумської міської тергромади. Це презентаційні екрани передаються від виконавчого комітету Сумської міської ради.
Це військовим передають чи кому?
Так, так, так.
Добре. І питання є у депутатів ще? Питань не чую, немає. Е, хто за? Касяненко за.
Жиленко за.
Зименко за.
Оксани на зв'язку немає. Три за. Питання вирішено, прийнято.
Все, у мене всі питання.
Порядок, порядок денний закінчено. Спасибі всім за роботу. Дякую. До зустрічі на зв'язку.